Це як після важкого періоду настає святковий стіл, коли він біля вас. Що від нього очікувати? Давайте розглянемо дане питання. І традиційно підписуємося, ставимо лайк. Якщо резонує, то взагалі приймаємо. Домовились? Тому дивимося дане питання. Ну, дивіться, людина в якихось страхах внутрішніх, в якихось оморочках, може бути не при своєму розумі, тобто щось це навіювано було. Людина не знає, як що далі діяти. Буде якась непередбачувана ситуація, яка його введе в ступор. І тому надалі він може бути в якихось образах, навіть в жертві перебувати, перебувати сам із собою, тобто закритися, не приймати нікого іззовні, побути наодинці сам із собою. Тобто, проаналізувавши свій внутрішній стан, він може вийти зовсім іншою особистістю, такою, яку ви, мабуть, навіть і не бачили до цього. Але надалі у вас йде якась стабільність, взаєморозуміння один одного.